Двоих раненых можно вывести.
От ми робимо 3 місяці.
И когда?
З нуля. Ну, як поправиться, так сказати, <laughs> заказчик після ранення.
А он сейчас? Ага, то есть
Ну, вже скоро, вже, в принципі, вже все зроблено вже. Зараз ми закінчуємо обшивку, ставимо проводку, заводимо, красимо. Ну, виганім, протестуємо, що-то сламаємо. Я все життя займався автокросом. От. По освіті я автоконструктор. От, і думав, що чим я ще можу допомогти.
Мгм.
І вирішив зробити таку машину.
А для чего она вообще может использоваться, будет использоваться?
Ну, вона буде використовуватись в розвідці. Ми так собі плануємо.
Ага.
Вже є в неї хазяїва. Ну, машини дизельний двигун.
Мгм.
Мерседес, турбодизель 2.3.
Давно уже не заводился?
Машина трьохмісна. Два кулеметники, водій. І ще, можливо, буде один кулемет назад, третій. Ну, тихенько під'їхати, десь зробити вилазку так, що вона дуже тихо буде працювати. Зробити все, що треба, і бігом тікати. Для військових це перше.